На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі. І мовив тихо: «Пити, дайте пить». Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, а так болять оголені кістки. Прибили руки, а народ регоче: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син». А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла б, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй прибили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому вінок терновий. Пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, і навіть батько йому не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.